Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. У нас зараз вже починають стигнути кісточкові культури. І сьогодні в відео я вам розповім, як не занести на свою ділянку найнебезпечнішу хворобу всіх кісточкових культур, яка, на превеликий жаль, взагалі не лікується. Сьогодні в відео я вам буду розповідати про шарку, як її побачити на плодах. І це важливо не лише чи у вас, щоб ви перевірили саме свій врожай. Це важливо, щоб ви з ринку не занесли хворі плоди, а потім з їх залишки порозкидаєте в себе на ділянці і самі будете винні, що занесли таке небезпечне вірусне захворювання, яка вражає насамперед, звісно, сливу. На другому місці в нас будуть всі абрикоси, на третьому буде персик і там ще в нас алича. Також я вам покажу сьогодні в відео, як ви навіть не заходячи на ділянку ваших сусідів, можете подивитися, чи хворі в них дерева. І я так само покажу приклад хворого дерева, яке знаходиться в мене за парканом у моїх сусідів. Також я вам розповім, як я захищаю свою ділянку від цієї хвороби. По-перше, маючи її спалах по сусідству, а по-друге, в мене в минулому році теж дві абрикоси захворіли шаркою, і я був змушений видалити восьмирічні дві молоді абрикоси, тому що вони захворіли. І це були сестри ось цієї, бачите, молоде, сильне дерево, але з трьох залишилося одне. Спочатку, як ми можемо діагностувати, чи хворе у вас дерево шаркою у себе на ділянці? А це ми можемо зробити, уважно подивившись на листя або уважно подивившись вже на стиглі плоди. І саме зараз в нас сезон созрівання, і давайте я вам покажу, до речі, це дуже зараз буде актуально, коли ви будете на ринку купувати. Наголошую, що в нас зараз в Україні епідемія шарки. І на ринках продається дуже велика кількість хворих плодів, які ви принесете на свою ділянку, і потім у вас будуть хворіти ваші рослини. Майже 100% ознакою того, що рослина хворіє шаркою, буде, коли ви уважно подивитесь на кісточку абрикоси або персика. А якщо побачите, що кісточка має якісь плями, і ці плями більш світлого кольору, і такою нерівною поверхнею, ось ніби було якесь багаття і розходилося по поверхні землі, світлі плями, я знайду в інтернеті зображення кісточки і прикріплю до відео. Якщо такі самі нерівні, неоднорідні, більш світлі плями ви бачите на поверхні абрикоса, персика, а це так само майже, напевно, свідчить про те, що дерево хворіє шаркою. Стосовно листя так само, листя здорової рослини на просвіт має рівномірне і однорідне забарвлення.
А тепер давайте ходімо, я вам покажу, як виглядає хворе молоде дерево.
Дивіться, друзі, як виглядає дерево, що хворіє шаркою. На перший погляд, молода, здорова слива. Але якщо ми подивимось поближче, ми бачимо, що листя має дуже неоднорідне забарвлення, воно ніби плямками. Особливо це буде помітно, якщо ви подивитесь на листя на просвіт сонця і на небо. Ось бачите, як листя виглядає на просвіт. Воно має дуже нерівномірне забарвлення, ніби плямами. Ось це явна ознака, що дерево хворіє шаркою. Ось плями дуже явно видно. Бачите? Зверніть увагу, це можуть бути ваші сусіди. І ця хвороба буде розповсюджуватись на вашу ділянку. В мене так само ця хвора слива, вона в мене росте біля моїх абрикос, на яких я вам показую свої відео і показую, як за ними доглядати. Тому я зі своїми абрикосами вдвічі більш уважний.
Водночас моя стара слива, яка знаходиться зовсім поряд, все з нею добре. І якщо ми подивимось в неї листя на просвіт, воно виглядає, як бачите, все чудово. На дірочки не звертайте уваги, це, назвемо так, старческий артрит, тому що дерево вже дуже старе. А справа в тому, що шарка – це дуже індивідуальне захворювання. Кожна рослина вражається зі своєю інтенсивністю, зі своєю вирогідністю. А також наслідки враження шаркою для кожного дерева так само індивідуальні. У вас можуть бути втрати врожаю від 5%, які ви навіть не помітите, а можуть сягати 90%. Тому найвірніший варіант – це взагалі не допускати це захворювання на свою ділянку. Що я роблю на своїй ділянці, щоб захищати кісточкові свої культури? Особливо після того, як саме в мене був спалах цього вірусу. І найбільший розповсюджувач вірусу в нас є ми самі під час обрізки, будь-якої обрізки. Саме наш інструмент, яким ми працюємо, садовий, він і розповсюджує це захворювання. Тому, як тільки в мене це сталося, це в мене стало золотим правилом. Стерилізація інструменту після кожної обрізки. Будь-яким зручним для вас способом. Я вам взяв собі з якоїсь косметики, налив звичайний спирт І після кожного дерева я просто обробляю свій інструмент. Тому що ще кілька років я дуже пильно буду спостерігати за всіма іншими своїми абрикосами, адже я міг з тих хворих за ті роки, що вони в мене були, я не знаю, коли вже почалась в них хвороба, я міг розповсюджити цю хворобу по інших рослинах. Також боротьба зі шкідниками є обов'язковою, коли у вас поруч, у сусідів, у когось є спалах шарки. Тому що переносить це захворювання всі сосущо-гризущі ці комахи. Все, що гризе, сосе та смокче рослини, воно перелітає з однієї на іншу і переносить це вірусне захворювання. Тому чим швидше ви позбудетесь комах на своїй ділянці, шкідників, бджоли не переносять це захворювання. Це захворювання переноситься виключно з соками рослин та залишками соків рослин, як на комахах, так і на вашому інструменті. Тому від шкідників ми обробляємо наші сади обов'язково. До того ж, це дуже позитивно вплине на ваш врожай та на його якість. Якщо вам було цікаво та корисно, будь ласка, поставте лайк, напишіть будь-який коментар і зробіть обов'язково посилання цього відео своїм друзям і знайомим. Адже це наша спільна справа і наш спільний інтерес. Я сподіваюся, вам відео було дуже корисним. Зверніть на це, будь ласка, дійсно увагу, тому що в Україні офіційно цієї хвороби не існує, але по факту вона є в кожному другому дворі. І втрати врожаю до 90%, і люди навіть не знають, що саме з деревом. Це дуже велика небезпека. Попіклуйтеся самі про себе. І це ж ваші інтереси, це буде на користь вам. Всім вам хороших врожаїв і до побачення.